Це ідеальний подарунок. Подарунок на будь-які свята, з будь-якого приводу. Це е, те, що залишиться з вами на роки. Це те, що коли ви подарували, будуть вас згадувати ще десять років. Е, біж, біжевий колір. Дивіться, яка гарна, щільна махра. Вони дуже товстенькі. Тут щільність махри п'ятсот п'ятдесят грам на метр квадратний. Вона що всередині, що зовні однакова. Махра. Ідеально рівна стрічка. Розмір два на два двадцять, вартість дві тисячі шістсот гривень. Відправляємо ми новою поштою та на точки видачі в Розетці. Відправляємо щодня.